Вітаю вас! Давайте на картах Ленорман опишемо найближче ваше майбутнє, події найближчого майбутнього, основні такі віхи. Ага, так, щось тут у нас по зірці. Що тут саме на... М-м. <laughs> Дивіться, для когось буде актуальна подорож на далеку відстань. Прям ось так і говориться. Зірка – це далеко, а це подорож. Або до вас прийдуть якісь вісті здалека. Ще й так може бути. Ви відчуєте задоволення, чи то від подорожі, чи то від тих вістей. Удача! <clears throat> Удача прийде разом з цією подорожю або з цими вістями. Так, вам її принесуть на хвості, <laughs> скажімо так. Хтось, можливо, <clears throat> вам розкаже про е, цю вість, хтось вам прям передасть її з уст в уста. А <clears throat> якщо це про подорож, то, можливо, ви від когось дізнаєтеся, що можлива така подорож, і відправитеся в неї. І це буде удача ваша. Далі показується якась хитрість. <clears throat> Напевно, тут вам кажуть, що вам потрібно проявити кмітливість для того, щоб правильно зробити вибір у своєму житті, щоб не помилитися, щоб піти правильним шляхом. Тут, тут саме про кмітливість, вам потрібно проявити її. Так, що ще? Також вам кажуть, що в вашому домі на стабільній основі поселиться вірність, духовність, світло, радість за ліліями. Божий захист, тому що це ще карта, яка говорить про м, захист Божої Матері. Саме Божа Матір буде ваш дім оберігати. Так. Також вам кажуть, щоб ви остерігалися якоїсь жінки старшого віку. От вона несе якусь нещирість, нещирість, якусь інформацію спотворену. Не бажає вона добра. І це, знаєте, ключовий момент, на який ви повинні звернути увагу найближчим часом. Ну і ще одне, що у нас. Ну, а також вам кажуть, що десь у вашому оточенні є такий чоловік, дуже сильний, якщо це для жінок, який надійний, він довгий час за вами спостерігає, тому що ви для нього як магніт. Ви розбуджуєте в ньому уяву, пристрасть. Ну, тут більше в сексуальному плані ви його притягуєте.